Що робити, якщо кредитори або колектори приїхали додому до боржника? Відповідно до статті 25 Закону України про споживче кредитування, боржник повинен бути обов'язково проінформований про місце та час зустрічі з колектором. Якщо такого погодження не відбулося, то дана зустріч є незаконною. Безпосередньо боржник повинен звернутися до поліції і написати заяву про притягнення до кримінальної відповідальності за статтею 355 Кримінального кодексу України, а саме примушування до виконання цивільно-правових зобов'язань. В практиці адвокатського об'єднання «Правда» було десятки справ щодо притягнення до кримінальної відповідальності колекторів. Якщо ж порушуються ваші права як боржника і до вас без вашого відома приїжджають кредитори та колектори, та якщо щодо вас здійснюється психологічний або ж фізичний тиск з боку колекторів або ж кредиторів, ви можете звертатися до адвокатського об'єднання «Правди» для захисту ваших прав та інтересів.